Я б хотів би дещо показати Олегу Олександровичу Маслюку. Скажи, будь ласка.
Так, почекайте. Це що, що знов чи що?
Е, я трішки розповім просто передісторію для Романа.
<laughs> Мене, мене просто вже нема що.
Е, якщо ти побачиш,
Ну, я, я, я відпускаю, я відпускаю, я відпускаю. Ну, я відпускаю вуса, бороду.
е, в попередній передачі е, Олег Олександрович Маслюк е, цією чарівною бритвою Вілкінсон побрився наголо. Олег, будь ласка, це вам. Дивись, зараз я тебе не буду змушувати бритися, але наша наступна рубрика створена за підтримки нашого партнера компанії Wilkinson Sword.
А.
Це патріотичні бритви європейської якості від компанії, яка вийшла з ринку Росії та Білорусі. І сьогодні ми презентуємо, да, цьому можна поаплодувати. А, сьогодні ми презентуємо бритву Гідро п'ять. Олег, можеш трішки про неї розказати? А ми назвали нашу наступну рубрику «Емоції наголо». Це була фізіономія Олега Олександровича в той момент, коли він дізнався, що буде бритися наголо. Можеш розказати, що ти знаєш про цю бритву?
Значить, да. Значить, дивіться, е, унікальна бритва. Тут є е, дегідрований гель, який, коли е, вступає в контакт із водичкою, піниться, і тобі комфортніше голитися. І е, алоє вера допомагає тобі, ну, для шкіри дуже добре, воно взаємодіє, шкіра, типа, ну, не так на подразнення йде.
Mm.
Плюс е, тут є фіксатор, ну, всім хлопчикам хочеться щось поклацати у бритві, знаєте. Тут є такий фіксатор для того, щоб контролювати силу натиску. Тобто зараз зафіксована бритва.
Серйозно, мені здається, що на Wi-Fi роздає.
<laughs> Може, може і бути, а ну перевіряй. Правда, я пароля не знаю.
Ві- Вілкінсон з'явився.
На, на коробці мусить бути. Отак нажимаєш, і оця штучка починає ходити. Це прям дуже, типу, зручно. От, от так зараз вона ходить. От, прямо рухома голівонька, да.
Ага, така рухома головка.
І третє, це взагалі, пацани, от тобі з вусами буде прикольно.
А ну, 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 кажи.
Коротше, тобі от тут, коли ти підбриваєш під носиком, незручно ж інколи, коли така широка ета. Тут є відкидна голівка. Опа.
А ну, ну, я щось не поняв взагалі.
Голівоньку зняв оцю. Оця, поняв, вона отак стояла, ти її отак нажав на неї, відкинув, і тобі вже комфортніше діставати от сюди. Ну я зараз не буду збривати. Ця голівка допомагає тобі контурно брити бороду.
Я не вірю.
Та я тобі серйозно кажу. Що ж, фантастика. Можна брити вісочок і взагалі, ну дуже крута річ, правда. Я от користуюся, користуюся, прикольна от бритва, друзі, рекомендую.
Ну, виглядає дійсно круто.
Видно, не тільки експерт Мегого, а експерт <laughs> Вілкінсон Сворд, будь ласка.
Ну, справжній чоловік.
О, Олег.
А знаєте, а знаєте, що гідро п'ять?
Футбол любить, бритися любить.
Чого?
Бо тут п'ять лез.
О, гідра зламав одну головку, п'ять виросло.
Фантастика.
Роман, знову ж таки, щоб ти не сильно напрягався по футбольній тематиці, тут доведеться плюс-мінус вгадувати. Ми будемо тобі показувати різні емоції футболістів, а, а тобі потрібно буде вгадати, або, можливо, ти знаєш, що в цей момент реально відбувалося.
Угу. А ну, ну.
Ось, наприклад, чому плаче Роналду?
Е,
Він узнав, що в нього зарплата в будущому буде набагато більше, ніж зараз. От. Ні, це я...
е, а, є варіанти, бо я вже
А, ми даємо тобі варіанти відповіді.
Конечно.
такий думаю, блін, там подзвонили щось з дідом, щось з бабцею.
Програв фінал Євро, втратив
<laughs>
Трати.
чемпіонство англійської прем'єр-ліги, В.
Так при чому тут?
Отримав червону картку на чемпіонаті світу і Г. Виграв Лігу чемпіонів.
Першу, першу важливо написати.
Ну да, першу, першу.
Виграв першу Лігу чемпіонів. Ну, на фоці наче молодий. І от програв фінал Євро, блін, ну. Бог його знає, чи він взагалі програвав ці фінали. Та як не програвав, <laughs> мусив програвати. Ну, наче плаче, наче щось погане сталося. Якби виграв, то би якісь радісніші. Сльози радості не так виглядають, правда?
Ну да, да. Нафіг його так вигравати, щоб так плакати потім.
Втратив. О, отримав, виграв Б, В точно мінус, значить або А, або Б.
Тобто Б В мінус або А, або, або Б, правильно я розумію?
Програв. В Г мінус, або А, або Б.
А, В. Все, вибач, вибач. Я просто...
А ти мені щось можеш підказувати, чи ти не зацікавлений взагалі в моїй перемозі?
Ні, ну розумієш, під тебе створювалася ця вся
Ага.
Ні, ну дивись, а, а, а чого ти скинув?
атмосфера, розумієш?
Я перепрошую.
А це що, ми... Це ж нова рубрика.
І що?
Все.
І що, ти думаєш, гарно про Вілкінсон розказав, то я тебе струмом бить не буду?
Що у нас? У нас такого не було раніше, ми так не домовлялися. Що це за нововведення якесь?
Я не знаю, то ваше, ваше шоу. <laughs> Я не проти, можеш не...
Я, може, і додому в ньому поїду? <laughs>
<laughs> Я зрозумів, Олег Олександрович, знаєте?
Ні, ну я можу одягнути, чисто, ну, щоб полоскотати собі, але я тоді буду підказувати.
Ні, ні, ні. Хорошо.
Варіант А.
Програв фінал Євро.
Це ваша остаточна відповідь?
Так, так, це наша остаточна
Остаточно ні.
А, правильно.
відповідь.
А я нагадую, що у нас почався другий раунд, тому по сто гривень ми заробляємо за кожну правильну відповідь, плюс сто гривень.
О.
Так, наступне питання, значить. На, на що так дивиться Алексіс Санчес? А. Хара рве футболку Кавані. Це прізвище. Хара наступив на ногу Кавані. Хара щипає Кавані за пах.
Це візьмемо на увагу.
Г. Хара засовує Кавані палець у дупу.
Так.
І що ж скаже експерт канала Мегого?
Ну, скажімо так, Хара рве футболку Кавані — це Ну, якось банально.
Банально рве, правда? Я думаю, що палець в дупу.
Мені теж щось таке фізі- фізіологічне.
Швидше за все, це така стандартна ситуація на футболі.
Ну.
Палець в дупу залазить.
Ну, все ж таки, учасник благодійного матчу в Ужгороді трішки вже розуміється у футболі.
<laughs> Це вам трошки так по-іншому об'ясняли, як грати, правильно?
Добре, е, значить,
А А і Б це взагалі, це якийсь дитячий садок, викинули.
А і Б дитячий садок, Г, ну теж то якийсь, ну, правда, це вигаданий факт з тим пальчиком. Значить, В.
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 Хорошо.
А що за варіант? Хара щипає Кавані за пах?
Ну, легонечко за яєчко.
М, давай подумаємо ще.
Ну, ти прям уявляєш, да, що
Ну, ну я, прав... я правильно розумію, пане Роман, що ти відкинув варіанти рве футболку і наступив на ногу, і вибираєш між пахом і дубкою.
Хара рве. Чекай, чекай, ні-ні-ні, я наступив на ногу, от це максимально стандартна ситуація, це взагалі ні про що.
це взагалі, це, ну.
А от е, я подумав тепер, що щипати за пах, це щось вже виходить за рамки то дозволеного.
Тобто ти уявляєш, що хтось лежить на газоні, він підходить, знімає і такий.
Ні-ні-ні, ні, фіть теж ні, це я так жартував, ти що.
І, і цей бідолаха дивиться на Санчеса, і Санчес на нього, ну, братан, сам, сам рішай.
Ну, ж, ну швидше за все, що просто рве футболку.
Роман, Ром, ну, це твоє рішення буває, але я тобі кажу, що ну, палець в дупу згоден, це, знаєш, перебор.
Ні? Це пере, перебор вже.
А от щипнуть за яєчко, це, знаєш,
Та блін, що, а що футболісти таке можуть таке зло заті, затіяти? Давай, давай, варіант е,
Правильна відповідь
Б.
запах, кава... В.
запах.
В.
Правильна відповідь Г. Такий футбол. Ну, він буває різним.
Блін. Кавані для мене тепер ніколи не буде, <laughs> який він був до цього.
А це е, взагалі ситуація з якого року?
Ну, це матч Чилі-Уругвай, як ми бачимо, це швидше якийсь конкакаф.
Це відбір, я думаю, на чемпіонат світу.
Ой, не, не, не відбір якийсь, да, у них там в Південній Америці. Ну, в рік дві тисячі чотирнадцятий.
дві тисячі... А, то вже чотирнадцятий.
Уже трошки інші правила.
Такі сучасніші трохи.
Уже і вар ввели.
Я зрозумів. Ну, чесно, я б не подумав, що це палець в дупу може бути. Я в шоці зараз.
Ну, ти спочатку сказав одразу.
Я спочатку почав просто жартувати, а я в шоці зараз. Що не таке.
Лучше б він його запах все-таки, да?
Ну.
Якось воно по-пацанськи більш. А ти наживав?
Олег.
Наживав, да? О, тепер нажав, да. А чого я не пам'ятаю?
Олег, на це питання попрошу вас не підказувати, будь ласка. Єдине. Чому Йоахім Лев підніс руку до обличчя? А. Прикриває рот, щоб не бачили, яку установу дає помічнику.
А, ну таке часто я бачу на футболі. І ще вони прикривають, щоб не побачили, що матюкаються. Типу, а в українській лізі все одно видно. Все
Ні, вони,
<laughs> Через, через.
одно, типу.
ні, вони просто зараз пусті, пусті стадіони, воно типу прикривають, але там б***ь, пішов!
Типа, чути все.
Чути все одно.
Да.
Б. Нервує, бо Німеччині поставили пенальті. До речі, вони кажуть, що вони це роблять, знаєте на що? Тому що так не дуже добре чути. А ось так краще акустика і
А.
Це придумали якась, блядь, масонська змова.
краще чутно.
Не згадуй, не згадуй тих масонів.
Ну, треба ж було ляпнути.
В. Збирається поколупатися у носі.
І не може вирішити, яким пальчиком.
Ну.
Г. Хоче понюхати, як пахне в штанях.
Нервує, бо поставили пенальті. Боже, пенальті.
<laughs> Як приміряє Роман емоції.
Мені буде цікаво, як ти варіант Г будеш <laughs> накладати на себе, приміряти.
Збирається поколупати. Ні, ну в носі колупаються по-іншому. Так, щоб не пом... Ні, ні, цей варіант відкидуємо в штанях, та теж надто якийсь вигаданий. Прикриває рот, щоб не бачили, яку установку дає помічнику. Добре, ні, давай, нервує. Нервує через пенальті.
Добре, я відкину варіант А і Б, залишається В і Г.
Серйозно?
Да. Щось з цього.
Тобто мені підказувати не можна, а ти такий добрий і это. Почекайте. Вибирайте, Роман, я ж. Моя ж задача тут, бачите.
Ну, одне питання, Олег. Ну, одне питання.
Ну, блін, раз в минулому було таке, такий варіант, що я би не подумав, то давай і тут нюхаю, як в нього в штанях.
Дивимося.
Е, поняв, пряма трансляція йде, і головний тренер рішив трошки розслабитися, знаєш.
Я в шоці, я в шоці зараз. <laughs> Все.
А такий футбол тобі подобається? Можливо, потрібно було цікавитись.
Ну, це справжній футбол, бачиш, який він такий чоловічий, чоловічий спорт.
Ну, <laughs> чоловічий спорт.
Е.
Але плюс сто гривень ваші оплески пану Роману.
Так.
Що зараз робить Де Йонг? Зробить, перепрошую.
Зробить.
А. Руками виб'є м'яч з воріт. Б. Ліктем зламає ніс супернику.
Угу.
В. Влетить ногою противнику у груди.
Угу.
Г. Прийме м'яч дупою. <laughs>
А я?
Ну, закрадається вже тепер думка.
Есть.
Дуже-дуже дивиться на мене варіант Г. Г. Гу, гепа, гузно. Але ну не може бути весь час Г.
Чого, тебе перша рубрика не навчила, яка
Правда?
Перша не навчила.
називалась «Правда». Нічого мене навчила.
Часом не ви складали З Н О питання? Е, влетить ногою противнику в груди. Ну, ні, ні, ні. Або зламає ніс, бо він тако, бачиш, типу тими локтями.
Виб'є м'яч з воріт.
Ну, знаєш,
Або, або дупою прийме, ну все-таки дупа.
я просто скажу, що це ліктем зламає ніж супернику, чисто логічно, ну, написали б, типа, кому. То, що там Хара розриває Кавані, знаєш, вона, а тут супернику, що?
А. Угу, угу. А це таке. Якому супернику? Ти не придумали, чи що?
Ну, да. Ну, от, от, бач.
Е, це гарна підказка.
Будь ласка, я ж стараюсь.
Руками виб'є м'яч з воріт, я вже відкинув цей варіант. Ну давай г, ну дупа так дупа. Прийме, прийме м'яч дупою.
Дупа так дупа.
Стадіон так стадіон.
Це у Роми будуть запитувати, ну, прийде, що там сходив на небезпечну передачу? Ну, дуже багато бабла і срак. <laughs> Все, що я знаю про...
І все правда.
І все правда.
І все правда.
Але правильна відповідь В. Влетить ногою противнику у груди.
Це що, Хабі Алонсо чи що?
Це Хабі Алонсо?
Так написали, влетить Хабі Алонсо у груди, що ж ви...
Ні, це була величезна підказка.
І що, його покарали хоч за це чи ні?
Якщо я не помиляюся, це саме той момент, за який чомусь не покарали.
Ну так виглядає дуже травматично, насправді, буцами тако в груди.
Ну, вообще там про м'яч навіть ніхто не думає.
<laughs> Олег, а чи дуже травматично отримувати удар струмом?
Подивимося. О! Дуже. Блін.
З затримкою дала.
Е, я не виграв жодної копійочки за це питання.
Тільки що ні, але в тебе все одно за цю вже є двісті гривень.
Тільки що ні.
І ось що. Чому кричить Іванович?
Іванович.
Е, Браніслав його звати, якщо тобі цікаво ім'я.
Да, це ж не тренер української прем'єр-ліги.
<laughs> Іванович.
Дмитро Іванович.
А. Відбивається від вибігшого ультраса. Б. З нього стягнули шорти разом із трусами.
<laughs> Видно дупу.
В. Його вкусили. Г. Він погрожує супернику, взявши того за горло.
Сьогодні його вкусили.
А чого не написали ви?
Ти зараз показав, як лев ворочить, я так розумію.
За, за що?
Ні, я такий, типу, чуб за шию когось дусив. Відбивається від вибігшого ультраса. А це що, це, це взагалі футболіст якого клубу?
Це Челсі.
Коротше, він грав
Це Челсі.
В той момент...
в Челсі, а потім перейшов в одну паршиву команду, яку я називати не буду.
Ну, Челсі там, Англія, там ультраси могли б... Хоча ні, ну ультраси там вроді...
Та вони там не вибігають.
Вони не вибігають.
Я, можливо, навіть дам легеньку підказку, можливо, когось з вас наштовхне. А, це була гра проти Ліверпуля.
Ліверпуль. З нього стягнули шорти разом з трусами.
Значить, значить, розказую.
<laughs> Ага, Ліверпуль.
В Ліверпулі колись грав один этот, е, зубастик, е, кусачка, піранья уругвайська.
Взяв що? Рональдіньо чи що?
Почти, Суарес.
Суарес.
От. І він, блін,
Ну, я одного Зубастіка знаю.
і він, типа, був, у нього був фетиш, знаєш, він як серійний маньяк ходив по полю і кусав своїх суперників. Ну, от это. Він це робив.
То ти що, ти натякаєш, що його вкусили, так?
Ну, може бути, да, я правда не пам'ятаю, чи тоді ще грав Іванович.
Іванович, він погрожує супернику, ну.
Та він уже не погрожує нікому, він уже это.
Ну давай, давай, добре, його вкусили, варіант Б.
Його вкусили.
Його вкусили. Абсолютно правильна відповідь. Його вкусили. <laughs> Блін.
Суарес.
Що ті футболісти витворяють?
Да, мені здається, ми якесь неправильне враження у Роми про футбол складаємо зараз абсолютно.
Угу.
А, ну, плюс сто гривень зато, плюс сто гривень.
За такі гроші можна і по- по- поскладати.
Що прилетіло в обличчя Фелаїні? Ну, можете подивитися, як його бідосю чуть-чуть. М'яч, кулаки воротаря, лікоть воротаря, коліно воротаря.
Ну, виглядає.
А можна все одночасно? У нього таке обличчя.
Виглядає, наче м'яч прилетів, бо це. Але то було надто банально, правда?
Коліно воротаря.
М'яч! Правильна відповідь!
М'яч. М'яч, слава Богу.
<laughs> М'яч. А, у Роми завжди, майже завжди перший варіант правильний, який він думає.
Е, е, ми можемо ще подумати? <laughs> У нас є...
Будь ласка.
Ладно, у нас є ще хвилина в запасі, знаєш, типу, як, это, як дострокова відповідь.
Да. А, да, хвилина в запасі на наступне питання.
<laughs> Добро.
У мене дійсно завжди перший варіант крутиться, і він прав, правильний, а я такий, та чекай, не може так бути зразу, типу.
Роман, може ти вже сходу називай варіант, поки він не з'явився навіть. <laughs> Уже.
Давай, давай.
Що відбувається на фото?
Е, лижуть дупу.
Ну, або він готується лизати до...
Або він готується лизати.
<laughs> Уявляю.
Ох, як полежу за...
Йоахіму Леву.
Так, давай.
А. Касано показує непристойний жест з геніталіями. Б. Касано через декілька секунд втратить свідомість. В. Касано підняв шорти догори.
<laughs>
Г. Касано готується плюнути в суперника.
Ні, ну це наче і Вентура, блін, уже. Як Джим Керрі. <clears throat>
Чекай, чекай, показує непристойний жест з геніталіями, типа. Чи що? Е, через втратить свідомість. Втратить свідомість. Ну, очі закриті, наче відрубується, да.
Ну і язик уже западає, бачиш?
І язик западає. Вон піна вже на плечі.
Да.
<laughs> Е, Касано підняв шорти догори, не бачу, я щось натяку на таке. А хто такий? Це Касано? Так?
Так, це він.
Кас...
Парадокс, але так, ти представляєш?
<laughs> Касано готується плюнути в суперника. Ну давай Касано готується плюнути.
Готується плюнути.
Або, або... Ні, давай, показуй непристойний жест. Показуй непристойний жест. Відповідь фінальна, остаточна. А.
Підняв шорти догори. Ну, фактично, жест теж непристойний, можна вважати, що є, да, чуть-чуть.
Ага.
Тому плюс п'ятдесят гривень за цей раунд.
Супер.
Плюс п'ятдесят гривень і фінальне питання.
Супер.
Що відбувається поруч з Баккою? Бакка – це от цей, що в кадрі у нас. На лаві запасних. А. Партнер дзюрить. Б. Партнер відкриває пиво. В. Партнер міняє труси. Г. Партнер прикладає лід до травми.
Чесно, я би хотів, щоб відкривали пиво.
Я би хоч. Я б...
Є у нас така можливість <laughs> зараз? Це він за який клуб грає?
Ну, в- це в Іспанії.
А, це в Іспанії, ну, в Севільї вони полюбе, вони там е, пляшечку якогось пивця та й ще подрімати чуть-чуть.
Севілья? А, Севілья, це Севілья. Та іспанці пиво, у них там що, корона і все.
І все.
Мені кажеться, що партнер перед матчем відкрив пиво і зараз захотів подзюрити.
І подзюрити. Але не встиг подзюрити, тепер міняє трусики.
Це питання може коштувати двісті гривень, якщо ви правильно відповісте. Але якщо неправильно, то ми на наступний раунд залишаємо а, браслет Олегу також.
Що у нас? Що у нас за передача? Що правила?
Та ж кажуть, небез...
Що, що воно воно придумується на ходу?
небезпечна передача.
Ми ж так.
Ну, що зробиш? Така хороша атмосфера, так подобається. Тобі дуже личить. Тобі треба щось на руку повісити, якийсь браслетик. А так, такий хоча б.
Ну, давай тоді добре. Дзюрить, дзюрить.
Дзюрить. А ми, а ми піднімаємо цю ставку до двохсот гривень, да?
Дзюрить, все. Та, та.
Партнер дзюрить, наша відповідь, що не ясно.
Партнер дзюрить, правильна відповідь. І плюс двісті гривень. Раз, два, три, чотири, шістсот.
А чо він дзюрить на полі?
От казали ноги.
Це?